Flex no arm out, Hermes bracelet, bringing the charge out. This type big man flex no arm out, Hermes bracelet, bringing the charge out. This type big man flex no arm out, Hermes bracelet, bringing the charge out. This type big man flex no arm out, Hermes bracelet, bringing the charge out. This type big man flex no arm out, Hermes bracelet, bringing the charge out.
І так, привіт, друзі! Ви на каналі AutoEuroChoice. Приїхала отака цікава машинка, яку пропустити не можна. Це S-Max дві тисячі вісімнадцятого року, двохлітровий дизель автомат, но те, що потрібно в нас і те, що всі люблять. Вже в нас більше люблять коробку автомат. Подивіться, який красень. Хочу про нього трішки розповісти, а для початку підпишіться на мій YouTube канал. Далі все буде цікавіше, будуть цікавіші машинки, цікавіші в мене ролики, мабуть, стають. Не знаю, пишіть в коментарях, будь ласка, напишіть щось, щоб я хоча б розумів, що я роблю не так, чи, чи може так. І давайте глянемо, як я її оглядав, вибирав. А в нас вона була в пріоритеті взагалі перш, першою глянути. Ми вибирали між mondeo і цією машиною, але м, чому вона була в пріоритеті? Тобто за таку вартість а, таких варіантів було взагалі дуже мало. Вона йшла по низу ринка, ми її забронювали ще, ще з України. Коли я ще виїжджав, вона вже була заброньована. І а, далі в нас плюс-мінус ту саму вартість були mondeo, і може навіть і трішки дорожчі, трішки дешевше, але ця машина з оригінальним пробігом, вона ніде не фарбована. Є там косметичні нюанси, ми зараз це все подивимося. А для початку огляд в Німеччині, як воно там все відбувалося.
Так, заправився. А тепер потестуємо її. Все, датчик потух. Високо сидіти. Все чітко видно. Попереджає, коли обмеження швидкості по знакам пікає. Теж класна штука, тобто там тридцять, п'ятдесят, тридцять, я перевищую, сигналить. Тут нерівна дорога така, я скажу, в салоні тихенько, легесенько їде. Почистимо тормоза. Зараз ми дамо тут і попробуємо. тридцять, я знаю. Ну, їде легесенько, перемикається без ніяких ривків. Так, зараз ми чистимо тормоза, відторможуємося. Оп. Блимають приборка, вона насправді не блимає. Це, ну, так камера передає, бо ну, є різна частота кадрів. На це не звертайте увагу. Це в мене так зроблено для того, щоб менший об'єм було відео. Ще одна, ще одна заправочка. Так, нікого немає. Поїдемо в ту сторону. Так, тут зараз болото буде, треба його об'їхати.
Ну, ще це, ще тормоза чуть гудуть. Трішки проїхатись на них, відтормозитися, і воно все почиститься. Це норма, це так завжди. Та ні, ну вона їде просто супер. Тут ще бетонка така. Так, обмеження п'ятдесят, перевищую. Бачите, як класно дорожні знаки читає. Ну, коробка взагалі дуже плавненька, адекватненько перемикається. Взагалі не відчувається в салоні, ну, коли вона перемикає, у нас вон тисячу з копійками обертів. Зараз зроблю діагностику і зроблю огляд її. Та... Да, знаю, тридцять. Ну, цю функцію можна відключити, але це дуже класна функція. У мене теж точно так само. І так, друзі, в двох словах по технічному стану. Машина, як ви бачили, вона не бита, не фарбована, нічого. Є косметичні нюанси, зараз ми їх всі побачимо. А є по ній повна сервісна історія, от зараз я її тут пускаю. Тобто, щось там декілька тисяч назад останнє Т О було доволі непогане.
Було зроблено мас, замінено масло в коробці, було зроблено Т О і замінено масло в коробці. Тобто воно міняється кожних шістдесят тисяч, зараз сто сімдесят сім. Ну, тут в сервісі воно все є написано по кожному Т О. А, є в нас от дата, а, що робилося, і який був пробіг. Ну, це офіційна виписка від офіціала. Плюс є комп'ютерна діагностика, форсунки, сажовик, коробка, немає помилок, немає питань по пробігу. Пробіг перевірявся і в коробці, і перевірявся і в двигуні, тобто ніяких перегрівів по машинці не було. Ну, тобто дуже класний варіант. Так, що ми бачимо ззовні? А, в нас машинка вісімнадцятий рік, але в нас ледів немає. Іде звичайний галоген, галогенова а, лінза, а, тобто лампочка під цоколь аш сім, можна поставити лед, е, все переключається шторкою. Любу ледовську лампочку ставите, щоб був канбус, бо є опрос по лампам. І тобто буде дуже класне світло, ну треба допрацювати. Є отакий чуть-чуть, можна сказати, і мінус, світло не саме топове. У нас є передні парктроніки, є противотуманочки, як ми бачимо. От зараз машинка працює, а радіаторів не видно, тому що Ford завжди робить активну шторку. І всі повністю радіатори, вони закриті. От зараз температура, зараз яка? Температура в нас плюс десять і вже шторки закриті. Ну, тобто краще для двигуна. У нас отакі великі колеса двісті тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять ар сімнадцять, і зимова гума така сама, не на оригінальних дисках, але на чорних теж, я думаю, що вони будуть виглядати дуже круто. У нас складні дзеркала. Ну, тобто, у нас це, тобто вже в клієнта, можна сказати. А, є сколики по капоту, не все сколики, але є. Але, друзі, без сколиків машину в Європі купити неможливо. Я вам скажу так, що от є отакий нюансик легенько по крилу, десь колись прижались бампером до чогось і надлущилась фарба, але ви бачите, що ну, вона не ржавіє, вона сірого кольору, тобто кузов цинкований, нічого страшного немає. Машинку почистити, помити, хто захоче собі там карандашику можна це підвести. Такі речі не фарбуються. Гума Pirelli в нас з класним протектором.
Дуже гарна. Взаді у нас іде вже лед. S-Max можна взнати по от такій сіренькій, ну, можна сказати, блискучій полосочці. А коли в нас а, іде чорна повністю така вставочка, то Galaxy йде. А це в нас іде S-Max. Є камера заднього виду, задні парктроніки. Доволі так дуже гарно виглядає. Бачите, в нас іде заводське тонування. Тобто це, от я вам покажу, завжди показую в фордах. Це не плівка, це скло з напиленням таким іде. Давайте глянемо багажний відділ. Так. Величезний, просто величезний багажник. Квадратний. Тут ще може бути сім місць. Вона чуть брудненька. Що у нас аптечка присутня? Аптечка присутня. Знак аварійки присутній, крючочки є. А зараз покажу, де тут схований компресор. Отака гума, отакі колеса. Хто виробник? Цікаво. Made in Indonesia. Ага. Отак от. Ну, тобто, отакі непогані диски. Непогані диски, непогана гума. Металева решіточка, можна її зняти, є полочка. А, сидіння складається кнопочкою, є підсвіточка, бачите, є крючочки, є розеточка на дванадцять вольт. І можна все скласти е, прямо з багажного відсіку. Ну, просто величезний багажник. Тут, мабуть, велосипеди можна отак ставити і возити. Ну, це вже як багажник мін... якогось мінівена. Дуже, дуже величезний багажник. Так, друзі, позаду полочка, так як ми бачимо, колеса в багажнику, і я їх трішки так собі склав. Давайте ми її зараз виймемо. Я зараз сяду сам за собою. Давайте зараз я сяду так, як я завжди сідаю. Ну, тобто я сів, це я сів дуже зручно, так. Ну, тобто в мене рука влазить. Отут спереді сів, сів зручно.
В нас вони двигаються, вони відвинуті назад, їх можна ще подвинути вперед. І плюс у нас нахиляється спинка, зараз я її нахилити не можу, стоїть отака сіточка. Тобто я дивлюся по сидінням позаду і не сильно багато хто тут їздив. Ну, тобто, дивіться, сів сам за собою, як, ну, місця, місця просто багато. Тут рівна, рівна підлога, і я скажу, що місця вагон. Є воздуховоди позаду, є так само розеточка на дванадцять вольт, є місце для телефону, є карманчики. Ніхто євро не залишив, ні, ніхто не залишив. Доволі класні зручні сидіння з такої цупкої тканини. Дуже класно. І бачите, тонування майже не проглушує, ну там, пропускає максимум світла в салон. Дуже класно. Ну, тут зручно, зручно сидіти, високо, далеко можна їхати. Друзі, дивіться, у нас S-Max, можна сказати, є C-Max, є S-Max. C-Max на платформі Focus, а S-Max на платформі Mondeo. Основна різниця – сидіння це ж такі самі, як в Mondeo. Ну, тобто багато елементів керування, воно все дуже схоже, ну, там, Ford, так само, як Volkswagen, там, Mercedes і у всіх інших машин, воно дуже багато всього схожого. Але основна відмінність, от, от оця вставочка, тобто вона стоїть в Mondeo, в легкової машини, в універсала, там, вона вже на підлозі. А тут є в нас отака проставочка. Тобто на цій проставочці ви настільки вище. І я показував своєму клієнту, ваші очі на рівні криші універсала. Тобто дуже високо, зручно, ви більше бачите інформації з дороги. Так, друзі, приборна панель доволі дуже інформативна. Тобто, ну, машина дуже багато стояла, прогрівалася, була на сертифікації, тобто, ну, витрата палива тут значно вища. Буде вона значно нижча, в районі там шести-семи літрів, залежить, як то буде їздити. Але от оцей екранчик дуже інформативний, на нього виводиться багато інформації, плюс аналогові стрілочки, ну, нічого лишнього, але інформації вдосталь, е, так, як і потрібно. Як ми бачимо. Так, що ми з цього місця бачимо? У нас доволі непогана м, така оглядовість з машинки. І ми, як ви бачите, і дзеркала не закривають, і стоючки широкі не заважають. У нас є скрізь отвори, і ви високо сидите.
А велика приборна панель, вона тут над вами не навісає, вона вам не заважає. Тобто пологіше скло і менший капот, мотор чуть-чуть схований, даже можна сказати, під склом. Тобто довжина капота, вона там, ну, довжина передньої частини, вона не змінилася. Але, я скажу, дуже зручно. Sync три, типово мультимедійна система, максимальна для е, таких машин, я скажу, таких років. Е, в нової там чуть-чуть Sync чотири збільшився екран, але функціонал той самий. Ну, там ще є безпровідна підтримка Android Auto, Apple CarPlay. Тут цього немає, але в нас виводиться клімат, у нас виводиться навігація. Навігація, ну, у нас, на жаль, на жаль, не українська мова, а орків мова. Ну, приходиться з цим ще миритися. Все дуже просто, все швидко працює. Android Auto, Apple CarPlay працює просто причудово. Є підрульові перемикачі. Є ще такий відсік, мабуть, для документів. Так, сервіски, випуски по ТОшкам, документи завтра в МРЕО на постановку. Ось таке переднє сидіння. Тут є ще один дуже цікавий відсік. Ну, дивіться, тут, по-перше, глибокі підстаканники. В них є ще ставочка, така, щоб для кофейних стаканчиків, ну і тут чогось не було. А, слухайте, може вона тут. Дивіться, у нас є отакий великий підлокотник. Він не їздить, не регулюється. Якщо одну кнопочку з цієї сторони нажимаєте, у вас залишається цей відсік на місці. Якщо нажимаєте цю кнопку, закриваєте все повністю. Тобто дуже глибокий відсік. І, ага, і от, дивіться, для кави. О, для кави, для бутилки з водою. Далі нічого, це мій мікрофон. Якісь килимки. Ну, я скажу, дуже... Ого, і ще плюс туди влазить рука. Ну, тобто щось даже сховати на кордоні можна. <laughs> Ну так, це я шуткую, друзі. От такий великий бокс, дуже зручно їхати, широкий підлокотник. Ну, мені, я скажу, мені подобається. Мені це все дуже подобається. Ще, друзі, перед тим, як зробити тест-драйв, а що в нас за монстр? Під капотом у нас двохлітровий турбодизель іде.
Всі його можуть пізнати. Тут написано Дуратор, ну, значки Peugeot, Citroën, скрізь на головці по всьому двигуну. Це все говорить два нуль H D I, тобто від Peugeot. От антифріз, бачите, як він схований чуть-чуть, туди чуть-чуть поглибше. Ну, тут немає що дивитися, бо воно не мите, воно не чищене. Ну, так як всі мої машини, ви бачите, я не привожу машини з намальованими губами. Всі машини, вон, бачите, вивернуті колеса, включена противотуманка, підсвічує поворотничок. При відкриванні дверей світиться ліхтарик, який підсвічує, куди ви наступаєте.